У кінці X – першій половині XI століття Київська Русь перетворилася на типову феодальну державу у формі монархії. На Київському престолі остаточно утвердилася династія Рюриковичів. Разом із посиленням князівської влади втратили своє колишнє значення народні збори, віче. Князь в управлінні державою спирався на бояр. Бояри поділялися на два прошарки – князівські, відомі як княжі мужі або огнищани, які вивищилися за рахунок особистих якостей, та земські, так звані старці градські, які походили із родоплемінної знаті. Бояри були васалами князя, несли військову та державну службу. Разом з тим вони користувалися правом від'їзду до нового сюзерена, були повними господарями у своїх приватних володіннях і мали своїх васалів. Унаслідок проведеної князем Володимиром реформи державного управління на місця стали призначатися представники великокнязівського роду або намісники князя, посадники, тисяцькі, соцькі. Менші князі та бояри за свою службу користувалися частиною данини, яка збиралася із підвладних територій. Однак з другої половини X століття вони почали одержувати землі і перетворюватися на феодалів-землевласників. У першій половині XI століття панівну групу населення в Київській Русі становили феодали-землевласники. З прийняттям християнства представники православного духовенства теж стають великими землевласниками. Окрім того, церква стягувала десятину із селян, десяту частину всього врожаю, та отримувала інші прибутки. Іншим джерелом формування феодального землеволодіння було перетворення вільних селян-общинників на підневільне населення та перехід общинних земель у державну або приватну родову вотчину, власність феодала. Термін «вотчина» походить від слова «отчина», тобто батьківська влада. Вотчину землю можна було передавати у спадок, обмінювати чи продавати. Перші відомості про князівську вотчину належать до X століття, а у XI-XII століттях з'явилися боярські та монастирські вотчини.
Найголовнішим феодалом був Великий князь Київський. Оскільки для утримання війська та задоволення потреб двору данини не вистачало, князі влаштовували власні господарства у селах або невеликих містах. Літописи засвідчують наявність князівських сіл та міст вже у X столітті. Наприклад, княгиня Ольга мала свої власні села Ольжичі, Будутине та град Вишгород, князь Володимир – село Берестове і місто Білгород. Князі, бояри, а згодом і духовенство захоплювали навколишні місцевості, перетворювали їх на вотчинні володіння, а населення, яке там проживало, ставили у залежність від себе. Велике землеволодіння утворювалося різними шляхами – через захоплення феодалами обшинних земель, закабалення обшинників та відбирання у них землі, освоєння нових земель тощо. Феодальне землеволодіння ґрунтувалося на визиску залежного стану селян. Основною групою сільського населення були смерди, залежні селяни незнатного роду. Вони вели власне господарство і визначений час працювали у господарстві феодала зі своїм знаряддям. Смерди сплачували данину і належали до общини, на яку поширювалася влада землевласника. Сільська громада, верв, відповідала перед князівською владою за злочини, вчинені на її території, за сплату данини і виконання повинностей. Данина накладалася на окреме селянське господарство, яке у документах називають по-різному – дим, рало, плуг. Існували різні ступені залежності смердів. Закупи – селяни, які потрапили у залежність через позику. Вони ставали вільними лише тоді, коли віддавали її або відробляли свої борги. Рядовичі – селяни, які уклали ряд, тобто договір, і таким чином потрапляли у залежність. Крім залежних смердів, існувала дворова челядь, яка працювала на феодала і мешкала у його дворі. До челяді належали холопи, які за правовим становищем наближалися до рабів. Пан міг продати холопа, віддати його за борги чи навіть вбити. Холопами ставали у результаті полону, самопродажу, одруження із холопкою, продажу за борги або злочини. Трудові, соціально-економічні відносини на Русі, відносини між землевласниками та селянами врегульовувала Руська правда. Зміцнення давньоруської держави, військові та політичні успіхи київських князів вплинули на соціально-економічний розвиток держави. Помітні зміни відбулися у сільському господарстві. Вдосконалилася система землеробства, широкого розповсюдження набули залізні знаряддя праці, відбувався поступовий перехід на всій території Русі від підсічно-вогневої та перелогової системи до трипільної сівозміни.
Замість однозубого та багатозубого рала із залізним наконечником приходить плуг. Його продуктивність була удвічі вищою. Плуг не тільки зрізав верхній шар ґрунту, але й глибоко перевертав землю. Оскільки він був дуже важким, орали за допомогою двох пар волів або коней. Урожайність зернових сягала 8 центнерів з гектара. Хліб жали залізними косами і серпами, а скотарство залишалося важливою галуззю господарства. У X-XI століттях на Русі швидкими темпами розбудовували та закладали нові міста. Вони виникали, як правило, із князівських резиденцій, прикордонних фортець, що обростали торговими і ремісничими поселеннями, церквами та монастирями. Типове давньоруське місто мало один укріплений центр – Кремль або Дитинець. Він розташовувався на піднесеному місці біля річки, в ньому жив вельможа. До Кремля примикали собор, ринкова площа, торгово-ремісничі поселення, де кожну вулицю займали представники однієї професії – теслі, столяри, кожум'яки, муляри, ковалі, зброярі, ювеліри, пекарі та бондарі. Усі міста були оточені захисними стінами. До будівництва, утримання та ремонту міських фортифікацій залучали як городян, так і жителів навколишніх сіл. За князівської доби Київ став справжнім містом майстрів. Тут працювали ремісники понад 60 професій – ковалі, гончарі, теслярі та інші умільці. Особливо шанували на Русі різьбярів на кісті та дереві, склодувів, ювелірів. Українські вироби із золота та срібла, тарелі, таці, кубки, різноманітні прикраси, оздоблені коштовним камінням, високо цінувалися за кордоном. Часто ремісники ставили на своїх виробах клеймо, чим увіковічували своє ім'я. Руська броня – кольчуги, щити, шоломи та зброя, довгі мечі, бойові сокири, булави, списи, майстерно виготовлені луки славилися далеко за межами Русі. Також популярними були змієвики, круглі медальйони, які з одного боку мали зображення святого образу, а з другого – змієподібний орнамент. Змійовики носили як талісмани чи амулети проти чар і хвороб. Спочатку на Русі роль грошей виконувала худоба, згодом куна, хутро куниці. В обігу були і іноземні монети – візантійські, арабські, а з X століття і західноєвропейські, датські, англійські, чеські, німецькі. За часів князя Володимира почали карбувати руські монети із срібла, срібники та золота, златники. На монетах Володимира з одного боку зображено Христа, а з іншого самого князя, який сидить на троні, тримаючи царські відзнаки. На деяких монетах було викарбовано тризуб, як герб Володимира.
З XI століття почали виготовляти гривню зливки срібла. Гривня служила грошовою і ваговою одиницею давньої Русі. Монетна гривня являла собою зливок срібла вагою 200 грамів однакової форми і ваги. Однак через те, що на Русі не було родовищ золота і срібла, налагодити постійне карбування своєї монети не вдалося.